Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у мене ось такий шоколадний пляцок з вишнями, з маком, з вишневим кремом. Гарне поєднання. Дивіться, готуйте та нехай вам смакує. М'яке масло нам потрібно добре збити з цукром. По одному додаємо яйця та кожен раз збиваємо. Тепер додаємо борошно з розпушувачем та какао. Ще нам потрібно запарити мак. Запарюю мак кипяченим молоком або водою. Даю запарений мак, яйце, цукор, ванільний цукор та манку. Тепер у форму викладаю частину тіста, лише частину, а частину буду ще зверху викладати. Викладаю мак в хаотичному порядку. Та викладаю вишні. Як я люблю таку картинку, мак, вишні, шоколадне тісто. Для мене це ідеальне поєднання. А зверху знову викладаємо тісто та злегка розмащуємо. Буду пекти при температурі 170 градусів, буду орієнтуватися, коли вже буде готовий сухий корж. Корж вдався м'ягенький, я буду розрізати його ось так наполовину.
Частину соку я ставлю з цукром кип'ятити. До частини холодного соку я додаю пудинг. Можна додати крохмаль та вимішую, щоб не було грудочок. Сік у мене закипів, я вливаю пудинг та постійно помішуючи, ще варю до загустіння хвилину. Такий красивий колір. Ось до такого стану проварюю та залишаю, щоб охолодився. Для крему потрібно збити м'яке масло. Поступово додаємо заварну масу та збиваємо. Корж такий смачний, вологий, чимось схожий мені на брауні. Зверху викладаємо другий корж та поливаємо шоколадом. Ось такий пляцок. Я б охарактеризувала його як ситний, тому що коржі такі масляні, вологі і макова маса.